У сьогоднішньому відео ми пройдемо ледве не найскладнішу тюрму у minecraft. Ну а ви поки що підпишіться на канал, так як це відео зайняло дуже багато спроб і дуже багато часу. Ну а тепер запасайтеся чіпсами, ну а ми погнали. І так, е, натискаємо на цю кнопку. Ми живемо у minecraft, як завжди. Окей, тобто добуваємо дерево, да? В принципі, да, там робимо собі інструменти. І раптом, а, що сталося?
А!
А, що ста... Ай, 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 що сталося?
Об дерево б'юсь. А!
Facility сорок два. Е, кімната для втечі. Поїхали, добуваємо тут булижник. Це єдиний блок, який ми можемо тут зламати. <gasps> Ладно, так. Тут є кістка, тут є кістка, тут є таблички, ще кістка.
Так, це ламаємо.
От, е, так, ладно. Що, що тут можна знайти? Я спробую знайти якийсь... О, чекай, тут верстак.
Чи тут crafting table?
Тут верстак.
Скрафт блок.
Що можна скрафтити?
Кисний блок.
А, да, точно.
Ламаємо верстак.
Так, пішли відразу в цю кімнату, потім повернемося, якщо що. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Я знаю, що у цих е, кімнатах, ось, наприклад, ось така бочка.
У. Що в ній було?
Е, Залізне кайло, пляшка, вісім міді. До речі, аметист.
Зламай е, на халявний блок.
Фріблок. Тут ще щось.
До речі, тут ще якийсь прохід. Давай став.
Давай зараз, давай зараз спробую, да.
Та. Ну.
Щось є, але туди не можна стрибати.
Окей, не буду.
У, у нас немає ніяких е, clutch предметів. Тут є ще якась кнопка. Ну, давай спробуй натиснути на неї, ну і нічого не сталося, в принципі.
Який звук.
Чекай, що з цим проходом? Що, що з цим проходом сталося? Натисни ще раз на кнопку. О, він відкрився. Чекай, які у тебе предмети є?
Е, на, на, на.
Коротше, я хочу туди пройти спробувати. Я бачу е, табличку і скриню.
О!
Ти можеш поки що трансляцію подивитись? Тут залізо.
Дивлюсь.
І я так розумію, нам треба. Мені треба буде скрафтити або меч, або мотигу, або ще щось, не знаю. Боб. вісім міді для пороха. Мені здається, треба буде переплавити саме ці вісім міді. Я знаю, для чого нам потрібні залізо тепер, звісно ж. Я можу скрафтити ножиці. Це добути. І це, вгадай що? Правильно, добути. Я хочу перекрити оцю лаву. Не знаю, це безпечно, але я спробую. О, вона реально перекривається. Чекай, what the fuck? Чекай. Тут якийсь прохід. Ясне діло, що тут якийсь прохід.
Да, тут реально якийсь прохід.
Мінус табличка.
Ні, не мінус табличка.
А, ні.
<laughs>
Підбери ці таблички.
Окей. Ну, зате тепер ми на один блок лаву знищили.
Заче? Тимур, спробуй скрафтити зілля вогнестійкості.
У мене немає чим. Що це за кри... О, тепер є чим. <laughs>
Але як ти зарядиш е, варочну стійку?
Да. Оце настала вже проблема якраз. Що нам робити тепер? Чекай. <laughs> Окей. Ми тут везучі доволі. Ми тут доволі везучі. Мені здається, порох для того, щоб ми обидва туди пробрались. А, я варю зілля вогнестійкості, я поки що подивлюся. А, що? Чекай. Мені... Це, це щось мені нагадує. Чекай, за...
Чекай, постав павутиння.
Чекай, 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 давай спочатку ти забери за...
А чекай, віддай мені блок, віддай мені блок, щоб застрибнути туди. Все, я пішов застрибувати.
Те... Теоретично, це має бути та сама діра. Ой, бачу твій нікнейм, це реально та діра.
О, постав павутиння.
<laughs>
О, добрий день. Поламайте это.
Я ламаю, я ламаю. Ну, коротше, у нас є оце зілля, але...
Але мідь як нам переплавити.
Коротше, давай... Е... Давай, давай поки що я тобі дам всі ресурси і спробуй туди.
Давай на, спробуємо на табличках і на скринях.
Давай. Вистачило! Вистачило! Ура! Ми можемо купити взривне зілля. Ось так і... Окей, взривай. Nice!
Полетіли.
<clears throat> Тут реально якийсь прохід.
Полетіли.
Зверху нічого нема? Ага. Зате тут є. <clears throat> Сюди. Меч.
О, друга. До речі.
Тут, тут якийсь прохід. У нас не... У нас є тільки пічка. А, да.
До речі, забирай.
Чекай, постав пічку.
Що тут є? О, до речі, новий верстак. Не зря. Ой, Тимур, я застряг. Вся надежда только на тебя.
Давай. Окей. Я побачив якийсь паркур. Можем... Ми можемо люк використати. Ладно, так, обережно. Крафтимо люк.
Дай один, дай, дай, дай. Тільки обережно дай. Дай, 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 дай.
<laughs>
А чекай, стьо, стоп, я не був трапнутий весь цей час.
Ось можна, можна ось так зробити.
Ні, Тимур, Тимур, ти дуже не...
О, чекай, тут, тут воронка, тут воронка, чекай.
Ти в неї забрав?
Да, я її забрав.
Тимур, знаєш, чому нам не треба вистити люк?
Що?
Знаєш чому?
Чому?
Оп.
Варильна стійка, да. Вона ж більше не потрібна нам.
Так, пічка, пічка забираємо. Чи до чи? О, тут якийсь прохід, вентиляція.
Коротше, у нас є бамбук.
Тимур, тут вентиляція.
О, вентиляція.
О, гриб.
Гриб! Гриб!
Навіщо нам гриби?
Гриб! Гриб, гриб, гриб. Люки корисні.
До речі, це намікає на скафхолдинги, що ли?
Скафхолдинги? Не знаю. Давай спробуємо.
Тимур, до речі, ти верстак звідти забрав? Е, дивися, Тимур, я думаю, нам треба скрафтити скафхолдинги, ні?
М, давай спробуємо. Я скрафчу. Я скрафтив скаф... скафхолдинг.
Чекай, я чую, я чую цих страйдерів. Тимур, скрафть палки з бамбука.
Окей. Хватить тільки на одну удочку. Чекай.
Блін.
Крафчу те, що у нас є.
Я забираю верстак.
Я варильну стійку ставлю.
Свя... Верстак. Верстак — це священне.
Так, я, я чекну, що там.
Ладно.
Це нова кімната якась.
Але Тимур, мене не залишай.
У мене ідея, як, як можна перебратися вдвоєм, тільки з, е, тільки з одною удочкою.
Як? Як?
Дивися, дивися, така стратегія. Е, ми зараз пересідаємо. Дивися, типу, я встаю, сідаю на твого страйдера, а ти встаєш на мого страйдера.
Геніаль!
Три. Окей.
Добре, що тут регенить.
Далі, д- далі дивися, далі я переходжу. І, і робимо це ще раз. Три, два, один. І так повторюємо.
Добре, що нас регенить.
Три, два, один. Окей, переходимо. Обережно. Так, далі. Три, два, один. Ugh.
А! Чуть не здох.
Окей, далі ось так. Три, два, один. Господи, це дуже складно. Блін, треба було попередити. Так, три, два, один. А, ні, ні, за що? Окей. Ми...
Я сів.
Я просто випадково сів на, на другого страйдера. Окей. Три, два, один. Це гарна тактика, це дуже гарна тактика. Так, три, два, один. Так, переходжу. Три, два, один. Окей. Сюди. Три, два, один.
Все.
І... Ура!
Ми перебрались.
Ура!
Е, дістань страйдера.
Сюди ви тут! Чекай, е, вони нам більше не знадобилися. Вони нам більше не знадобляться.
<laughs> Вони.
Чекай, Тимур, нам намікають на те, що нам треба ще одну пляшку зробити.
Чекай, це trap chest. Ну добре.
Давай краще не будемо його ламати. Тому що, дивися, у мене є два скла і один пісок.
Ні-ні-ні, чекай. Дай, да, чекай, чекай, у тебе. Е, дай ки- кинь мені всі ресурси.
Тимур, я знаю чим.
Чим?
Не, е, п- е, вовною.
А, да, ми ж можемо добути оцю всю павутинню. І так, дивіться, я крафчу шерсть, е, ставлю її сюди і переплавляю. Чекай, воно, воно, <gasps> воно чітко вистачило, обалдеть.
Все, вистачить. Тимур, крафт, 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 крафт.
Добре. Кра крафчу.
А, ладно.
Е... Та, в- господи, що в мене з швидким крафтом?
Блін, ти забрав.
Коротше. Я хочу наповнити цей котел.
Нічого не трапилось.
Да. Просто я знаю, що бувають. Чекай, мені дали поршень. О! І слайм-блок!
Скриня може знадобитись.
Да, скриня може знадобитись.
Скриня ламає.
Чекай, мені здається, скрині треба активувати поршень. Коротше, постав скринь.
А, я поняв, до чого це веде.
Дивися, постав скриню, постав поршень і постав слайм-блок.
Поняв.
А.
Так він в тебе.
Дивися.
А ну-ка, попробуй.
Ні-ні-ні, чекай, давай я спробую спочатку. Окей, я зробив блок clutch, далі ти. С- Три. О! Ми забрались.
О, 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 о. Блін. В тебе є якісь лишні блоки?
Чекай. Це, типу, це не лишній блок, але теж підійде.
Чекай, стій.
Ми в наступній кімнаті! Сюди.
Треба кнопочку.
Окей, тут є.
Опа.
Тут є булижник. О! Миска. Миска.
Ай.
О, чекай.
Вони хочуть, щоб ми зробили е, б- і суп.
Миска. Да, миска. Це. Чекай. Що робить cornflower? Чекай, дай я подивлюсь.
Він, по-моєму, робить стрибучість.
А, да, стрибучість. Давай спробую її сюди п- підкласти і спробувати зараз зробити пригучість.
Да, в тебе три секунди.
У мене вийшло.
О! Давай. Кінь.
Тепер ти.
Так.
Чекай, як ти без пригучості туди заберешся?
Ну, ти ж мені кинув все.
А, да. Так, є- тр- е, тримаємося правої сторони.
До речі, у нас є bowl, це можна як.
Ура! Е, червоні кирпичі.
Опа. Чекай, чекай, стій, забери все. Все забери, Тимур, забери.
Червоні, кир... Червоні кирпичі.
Тимур, тут кейк, тут камінь, тут камінь, прибери. Я поки побігав по цьому лабіринту, може, ми ще щось знайдемо.
Коротше, де. Звідки вообще можна дістати червон...
Тимур, я знайшов верстак з цьому, в цьому лабіринті.
Черво... О, супер. Чекай, де він? А, ось.
Я тут.
Окей.
Чекай, стій, давай подивимось, що тут ще є щось є.
Так, це там.
Тут є ще якийсь прохід, я будуюся. Ну-ка, що тут? Тут є оці... Оцей... Оця штука. О! Два кирпичі. Чекай, як робиться не.
Чекай, стій.
О, я зрозумів! У мене є незерські кирпичі.
А як ти їх скрафтив?
Із е, цих незервартів. Які, які нам дали.
А, і- або, або, або не продумали, або не придумали.
Нам. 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 Нам, нам не зря дали три. Нам не зря дали три.
Ага. Типу ти скрафтив?
Е, що скрафтив?
Ну, кирпичі.
Да, кирпичі скрафтив, ось е, сімнадцять, сімнадцять нагетсів.
Але чек... Але чекай, нам же треба ще один нагетс. Так.
Ребята, я, я тільки що поняв, що інструменти можна переплавляти. Давайте це прямо зараз зробимо. Так, е, де там кімната, де я поставив пічки? Оце, кайло. Переплавляємо сюди, let's go! Дай п'ять.
Е, Тимур, а ти не подумав, що... в- Хоча в нас і так немає шансів. О, все.
Нагетс! Ну я мастер клатчів, не знаю, ось мені здається, я маю туди дропнутись.
Тимур, просто, просто забери сюди з мого того відра якраз.
Так у мене немає кожних ботинків.
А. Чекай, так, а нам не треба розділятися?
Нам треба розділятись, тому я тобі потім поставлю відро. Окей, я заклачився, далі тобі.
Чекай, Тимур, давай. Є пів хп, вижив.
Пів хп. Офигеть! <laughs> Жорстко. Окей. Треба якось придумати.
Help your friend to get down using the powder snow block. Що? Тимур, ми виявляється неправильно. <laughs> Опять.
Ладно, окей. Що тут знизу? Знизу щось є. Тут є кнопка якась.
Там ти скриню відкривав, ти скриню відкривав.
Я, я відкривав там перо. Мені здається.
Почекай, тут якась бочка. Чотири палки, у мене чотири палки.
Блін, ну у нас тепер кайла немає, правда. Е, я не...
Він добувся ручка, є- у мене є поршень і кнопка.
У тебе поршень і кнопка, супер.
Ага.
Але, але як оту кнопку натиснути?
Залізь.
Ось тут. Але, але як залізти?
А, чекай, стоп.
Як залізти туди? Люк?
Ну.
Так а далі що робити?
А, чекай, стоп, а блок. Який тобі поставити треба?
Не знаю, верстак жалко, але. Ладно, ставь.
Чекай, стій, тут на... далі нічого немає.
Тунель?
Ладно.
Тунель якийсь. Ладно, постав верстак.
Це наша єдина надежда.
Окей. О, в- воно передвинуло мені блок.
Тимур, це зламай.
Ага. Тепер ми можемо тут е, щось зробити. Не знаю що. Ну ладно.
А чому вони, чому вони м, дисп... е, observer посадили на. Ой.
<laughs>
You built the facility, що?
Ми, ми виграли! Чекай! Activa...
Ксі, activate portal.
Activate portal. У нас не тепає. О, тепає! Ну так, тепер сподіваюся, вам сподобалося це відео. Також не забувайте поставити лайки та підписуватися на канал. Ну а сьогодні з вами був funnychip, Дройд Макс. І всім до побачення! Ось і початок карти.